На С Т О я по своїй зарядці запитати, що до чого і як. Короче, мені сказали, що Е Л М це не показатель, що їй там показує дванадцять і вісім, дванадцять і шість, каже, воно може показувати просто состояние твого акумулятора. Дивись, а тут є така біда. Я її вже піджимав, але вона шаройобиться. Може бути таке, блядь, що вона в якийсь определенный момент хватанула опять таку цю херню і виїбнулась. Може бути? Я думаю, що може. Ну так, короче, ту клему мені казали взяти шкарабаночку на клему і обжать, щоб вона була плотніше. Ну, я так і сделаю і понаблюдаю, що вона мені скаже. Ну, опять же, якщо б у мене була постійна зарядка дванадцять і шість, дванадцять і вісім, у мене машина б не завелась би. Якщо б вона їздила постійно на такому заряді. Ну так вона заводиться взагалі, ну, дивись, як дзика. Нема ніяких проблем, все чітко. Мені кажеться, то все-таки на якомусь, може, чи скачку, чи хуячку щось воно виїбнулось, і ото машина в мене заглохла. І в мене при цьому збилося це время і так далі. Коротше, треба буде опять цю клему переобжати і подивитися, що вона скаже. А якісні лампи можна купити у мене внизу по номеру телефона.